Полюбляєте страви з яєць? Тоді дізнайтеся про новий зручний спосіб варки яєць вкруту без шкаралупи. З ними так швидко і так легко готувати, я справді здивована.
Мене зацікавило те, що це щось незвичайне.
Це легко і зручно для тих, у кого обмаль часу на готування. Погодьтеся, коли вам необхідно приготувати страву зі зварених вкруту яєць, це нелегка справа. Шкаралупа, що важко знімається, зіпсовані білки. Досить! Представляємо Еггіс. Швидкий, простий спосіб варки яєць вкруту без шкаралупи. Розбийте яйце та вилийте його у формочку. Відваріть у воді та відкрийте. І перед вами щоразу ідеально зварене вкруту яйце. Погляньте, в Еггіс яйця варяться як у справжній шкаралупі. А завдяки антипригарному внутрішньому покриттю білок не пристає до стінок. Я дуже не люблю чистити яйця, а Еггіс позбавив мене цього. Яйця так добре приготувалися, на вигляд дуже апетитні, я вражена.
Це настільки просто, наскільки взагалі можливо. Я не найрозумніший чоловік у світі, але мені вистачило кількох секунд, щоб навчитися.
Він надає яйцям естетичного вигляду. Страва виглядає по-особливому, тож усі запитували мене: «Вау, Келі, новий рецепт?» А я відповідала: «Ні, просто я придбала Еггіс». І тоді усі теж захотіли їх собі. Можливість додавати сіль, перець і навіть сир стала для мене приємною несподіванкою. Оскільки Еггіс мають рівне дно, яйця, приготовані в них, легше прикрашати та їсти. Приготувати фаршировані яйця тепер дуже просто. Коли у нас гостює вся родина, ми готуємо нашу улюблену страву – фаршировані яйця.
When I know I'm having family over, and of course one of the family favorites are deviled eggs, but they're all gonna be perfectly shaped.
Вони усі мають ідеальну форму, на жодному немає вм'ятин чи рештків від шкаралупи.
None are gonna have the dents and the peels off of them. They're gonna be just right. Open them up, tap them out. I can throw the Eggies in the dishwasher, clean up super easy, and I can make my deviled eggs literally in like two minutes.
Відкриваємо, виймаємо і можна класти формочки Еггіс до посудомийної машини. Мити їх просто, а готувати в них ще простіше. Готуйте смачні свіжі сендвічі з яйцем або поріжте яйце для салату, який так любите.
Просто розбиваєте яйце у формочку.
You just crack your egg in it, no cleaning up the shell.
Не треба чистити шкаралупу, готувати дійсно швидко, без жодних залишків.
You just quick quick, no mess. I don't have to run back to the refrigerator and grab stuff.
Не потрібно метушитися, декілька простих рухів і яйце готове.
I can just use it right in front of me. Boom, there's my egg.
Як тільки вода починає кипіти, зменшіть вогонь і покладіть всередину Еггіс. Варіть яйця в некруту менше трьох хвилин, яйця вкруту близько десяти хвилин. А якщо ви варите лише білки, вистачить кількох хвилин. А щоб ви легко відокремлювали білок від жовтка, ми абсолютно безкоштовно даруємо вам спеціальний відокремлювач. Тож залишайтеся з нами і дізнайтеся більше. Еггіс готують для ваших дітей чудові і корисні страви. Мені і моїм синам справді сподобалось те, що відтепер вони самі можуть готувати смачні страви.
Well, what's been so fun for me and my boys with the Eggies is um, they're starting to spread their wings a little in the kitchen fun things.
Хлопчики експериментували, вони додавали нові спеції до яєць і дивилися, як ті готуються у своїх формочках.
So they've been adding their own little spices to the eggs, and um, they just love watching them cook and bobbing in the water. For us, this has been a really fun experience.
Їм дуже сподобалось.
My kids love salads, and it was really easy for me to take the slicer and make the Eggies with the kids and then add them to their salads.
Мої діти обожнюють салати, а завдяки Еггіс готувати їх стало набагато простіше. Просто беру ніж, нарізаю і додаю яйця до салатів. Я люблю Еггіс. Ви навіть можете готувати яєчні білки, що не містять холестерину.
Because it's so easy to make the deviled eggs, I'm actually making them much more often, and the family's actually eating healthier.
Оскільки варити яйця вкруту так просто, я роблю це значно частіше, і моя родина харчується краще.
The kids are taking the Eggies and they're using them as snacks.
Діти беруть із собою Еггіс замість бутербродів.
Сьогодні я готувала обід з Еггіс. Я робила салат зі шпинату та свіжо зварених вкруту яєць. Просто нарізала їх і все. Вийшло красиво і смачно. Чистити навіть одне яйце звичним способом дуже довго. Натомість вийняти шість яєць з Еггіс можна менше, ніж за тридцять секунд. А оскільки ви готуєте без шкаралупи, то маєте змогу додавати приправи до яєць безпосередньо перед варінням. Оце так! Тепер можна варити будь-які різновиди яєць. Ніщо не зрівняється з Еггіс. Подавайте нарізані яйця з копченим лососем, або зварені у некруту вишукані яйця Бенедикт, або приготуйте яєшню по-мексиканськи з соусом сальса. Все просто. Розбиваєте, варите і виймаєте. І смакуєте чудові зварені вкруту яйця з різними добавками. Приготуйте лише одне або цілих шість одразу.
It's really easy to just take these, throw a couple of them in, and then I can go and do my chores or take a shower and then come back ten minutes later, the eggs are ready.
Це справді легко. Я кидаю яйця до каструлі та займаюся своїми справами. І не треба стояти над ними. Вони не тріснуть і не зіпсуються.
Еггіс легко мити вручну або у посудомийній машині. Забудьте про довге чищення. З Еггіс все швидко та легко. Ми пропонуємо вам цілих шість формочок Еггіс за дуже вигідною ціною. Але зачекайте, ми абсолютно безкоштовно додамо до комплекту відокремлювач для білків. Уявіть, шість формочок Еггіс стануть вашими за дуже вигідною ціною. А ще ви отримаєте подарунок. З ними так швидко і так легко готувати, я справді здивована.
They made everything so much easier and so much quicker. I was really surprised.
Готуйте фаршировані яйця, салати та інші страви з яєць. Додавайте сіль, спеції, інгредієнти на ваш смак прямо до Еггіс. Це швидко та зручно. В наборі ви отримаєте шість формочок Еггіс і чудовий відокремлювач для білків у подарунок. Телефонуйте і замовляйте прямо зараз.